Вітаю, я Кароліна з Кемперів 365. Сьогодні хочу представити вам Adria Sonic Plus 700 SL. І він оновлений, зроблений facelift. І саме найбільше оновлення – це його фари. Раніше тут були такі лампочки, а тепер зроблені ось такі унікальні фари. Це аналогія, як у Суперсоніки, тут він з 24-25 років. Саме так виглядає, а далі про адресу ні. Це є кемпер класу люкс, вже інтегрований, довжиною 7 метрів з водяним баком на 140 літрів, 85 літрів настрою. Він може бути в найрізноманітніших комплектаціях. Це може бути 140 кінських сил або 180. Як ви вже оберете, ціна приблизно коливається від 95 до 10 тисяч плюс ПДВ. Він важить 3-3,5 тонни і керується з категорією Б. Йдемо навколо. Освітлення маркизи також нове, як у суперсоника. Багажник настільки великий, що він підігрівається і має стік для води. І я пам'ятаю, до нас приїхав один завод перевірити нас і прийшов за адресою. А подивіться, як вони добре роблять кути багажника. І весь цей каркас захистили металом, щоб при підйомі важких речей, таких як велосипеди, не пошкодити фарбу. Тут є рейки, якщо ви будете перевозити велосипеди Веспа, вони кріпляться на... Так, що ми тут маємо? Тут є шухляда. Та сама шухляда може бути доступна із середини. Є взагалі місце для зберігання. Тут багато місця для зберігання. Це місце ми особисто використовуємо для зберігання вуличних меблів, тобто стільців і столу. Освітлення стандартне. Нічого особливого. Дві замки також, щоб не зламали. Всі знають, що обробка кутів Адрії також особлива, вища, щоб волога не потрапляла. І, до речі, що цього року ADRIA зробила з сезону 24-5 років. ADRIA дає гарантію 10 років, навіть на вулиці все одно не дають. Якщо чесно, це вже показує високий рівень і надійність якості. До речі, у багажник можна покласти 200 кг, хоча в реальності справді можна покласти і більше. Є місце для зберігання двох газових балонів з сенсором. Вам потрібно лише самі газові балони і шланг. А для води додавання дизеля, бо змішуйте з водою вікна.
Подвійні. Це означає, що буде тепліше, буде менше шуму. Дзеркало також велике, одне просте, інше ширококутне. Тому ви добре бачитимете, коли їдете ззаду, там дуже велике вікно, тому ви бачите великий огляд. Так, і ось яка черга та до хороших речей завжди є черги. Те, чого ми чекали в черзі, можу показати, що двері мають ширину 65 см з центральним замком зверху. Знизу замками з вікном, щоб ви могли бачити, хто стукає до вас, або нічні штори вночі, сміттєвий бак від сім'ї, то можете, не знаю, і сміття зберігати, і там на кемпінгах посуд носити, щоб помити, тобто в таку багатофункціональну, на дверях вікон є всюди сітки від двох нічні штори. Так, то йдемо в спальню. Світло, так ADRIA має той скандинавський дизайн, чистоту, мінімалізм. Якщо ви є шанувальниками такого дизайну, вам сподобається їхня мати, місця для зберігання тут. Великі шафи для розміщення речей. Вікна тут велике мансардне вікно, тоді, де ми ще маємо шухляду. Тут буває моя шухляда, буває шухляда Неріяуса, як є. І тут є ще вішалка. Ага, я також замовляю такі шафи. З підйомом, бо вони дуже зручні, не потрібно нахилятися вниз, а вішалка просто піднімається вгору. Ви знаєте, що для ваших речей це його ціна приблизно 400 євро. Тоді, якщо хочете приватності, зачиняються двері на вас, не якась сім'я, але ось нормальні двері, тоді місця для зберігання є одне. Тут це і інше. Ну, це те саме число, яке я показав, щоб було зручніше зайти в туалет, піднімається панель. Ще що хочу показати. Якщо вам потрібне велике ліжко, величезне ліжко, то воно розширюється, додається одне місце для пом'якшення. Я не знаю, 2 метри на 2 і більша шафа. Мені дуже подобається ця обробка така, як камінь, надає відчуття розкоші. Дійсно виглядає розкішно, освітлення гарне. Тут достатньо місця, дійсно достатньо місця для косметики, для підключення фена для волосся. І ми можемо зробити наш сервіс так, щоб ваш кемпер був повністю незалежним. Встановивши сонячні панелі та інвертор, ви завжди можете мати електрику. Тут ще місце для зберігання. І тут також можна додати, дійсно, у ванній кімнаті має вистачити. До речі, тут проходить опалення, тому дзеркало висохне. Зрозуміло, а тут ще одні двері зачиняються від вітальні, душова зона.
Є просторий душ, жоден клієнт ще не скаржився, що йому супер. Це, вибачте, як Sony, де душ не був би занадто малим, просто так, як потрібно, і ще одна сушарка. В іншому місці така кам'яна обробка, всюди повторює ті ж самі деталі, адже немає нічого зайвого. Все це та сама обробка є на кухні, в душі, у ванній. Є така, цілісність, збережена триконфоркова плита. Тут кришка раковини, обробна дошка. Це дуже якісно. Як і все якісне та красиве зберігання. Місця в шухлядах. І тут ще можемо щось покласти. І у нас є подвійна підлога. Немає жодних сходинок, тому не перевернетеся. Є місце для двох акумуляторів, але якщо потрібно, ми можемо розмістити більше акумуляторів тут. І я завжди рекомендую використовувати літієві акумулятори. З ними ви дійсно краще збережете більше енергії. Одне місце для зберігання над холодильником, тут буде прохолодніше. Холодильники на 147 літрів з морозильною камерою. Кемпер розрахований на 4 місця. І ось ще одне ліжко, під яким ховається велике вікно на даху. Ті, хто тут спатиме, не відчуватимуть клаустрофобії, адже є велике вікно на даху і ліжко шириною 1,40 м з москітними сітками. Для захисту від комах, щоб не випасти, а також решітки, щоб матрац взимку не вологів. І якщо ви хочете приватності, можна закрити шторки. Тут також великі вікна на даху з обробкою, що імітує шкіру, і великий стіл. Стіл можна обертати так, як вам зручно, коли їсте, під час руху, коли потрібен більший прохід. Це дійсно дуже зручно. Це і опалення проходить по всьому периметру, тому вам не буде холодно. І на це звертають увагу. Це роблять кемпери преміум класу. Коли купуєте інтегрований кемпер, звертаючи увагу на з'єднання. ADRIA, щоб захистити корпус від вологи, накладає одну панель на іншу. І за скільки років це з'єднання в той час, як інші виробники просто складають два панелі і наносять герметик, і так воно не так добре захищене. ADRIA дає 10-річну гарантію. Ось приклад, як по-іншому з'єднано, тому під час руху з часом сюди все одно потрапить вода, і вона врешті-решт потрапить у корпус і почне гнити кемпер. Потім далі можна подивитися, як видно, тут з'єднання через всі ці з'єднання, оскільки вони не є приховані за ущільненням. З часом вам потрапить вода, і тут ще можете побачити, як не з'єднано, не ущільнено той бампер. Якщо вам сподобався цей кемпер, приїжджайте до нас, замовляйте, купуйте і подорожуймо разом. Дякую і до зустрічі!